Сімейну майстерню на дому з пошиття зимової маскувальної форми для військових облаштували Віта та Ольга. Мати з дочкою швейною справою ніколи не займались, шили лише для себе. Спочатку навіть сумнівалися, чи впораються із пошиттям для військових.
Багато моїх друзів і знайомих воюють там. І, знаєте, як кажуть, якби могла, підставила б руки, ну не можу. Тому можу, наприклад, шити халати, роблю, можу заготовляти калину, роблю. Тобто, що можу, чим можу допомогти, тим допомагаю, оскільки якби кожен, скільки нас жителів в державі, якби кожен хоча б що-небудь одненьке там купив, маленьку печеньку поклав, а нас 46 мільйонів, 46 печеньок було.
Тканину від волонтерів жінки отримали кілька днів тому. Напередодні почали працювати. Викроїли костюм та вже і зшили. Тепер роздивляються відшиті зразки професійними майстринями. Кажуть, усе потрібно робити правильно, економно і на совість.
З рахунку того, щоб економніше була використана та тканина, яку нам дали волонтери, ми звернулися до закрійщиці, вона вже пенсійного віку, працювала в ательє, і вона нам зробила перший екземпляр викройки з ціллю економії матеріалу. А далі ми вже собі будемо шити і вже уявляємо, як треба розгорнути вірно тканину.
Низ маскувальних штанів для військових пошитий з двох частин. Внутрішню потрібно заправляти у берци, а верхня частина захищатиме від снігу. В цілому, зізнаються жінки, шити нескладно.
Ми помолилися до Господа, попросили благословіння, і з його допомогою все здійснювалося дуже швидко. І я думаю, що і якісно, тому не варто боятися. Якщо є велике бажання допомогти і щось зробити, Господь обов'язково допоможе. Тільки це потрібно вірити і прикласти зусилля.
На пошиття одного костюму майстрині витрачають 4 метри тканини. Її волонтери закупили на складі у Вінниці. Усього 800 метрів. Волонтери підрахували, один маскувальний костюм обходиться у 115-120 гривень. Вартість готових виробів у продажу доступна за 220-550 гривень. Тому волонтери «Допомога армії Рівне» вирішили самі організувати пошиття маскхалатів.
Ми враховували побажання хлопців, зручніше їм було би окремо куртка, окремо штани. Вона нам зробила лекала, викройки, і ми їх почали множити на шпалерах, в кого лишаються шпалери невикористані після ремонту. Почали роздавати людям, займаються цим як швачки на дому, окремо кожен бере там по рулончику тканини і скільки по можливості швидко виготовляють. Так само є приватні підприємці, які мають цех і швачок залучають.
Готову амуніцію волонтери передадуть військовим у зону АТО. Вони впевнені, таку форму нині потребують розвідгрупи та снайпери. Олена Семенович, Олександр Мельничук. Новини Рівного.